Доброго деньочка. Всіх щиренько вітаю із наступившим Новим роком. Хочу вам побажати, щоб все в цьому році змінилося і було зовсім по-другому. От, щоб закінчилась ця клята війна, щоб ми могли спокійно жити, спокійно ходити один до одного в гості і не заглядати постійно в телефон і дивитися: ой, а що ж зараз робиться? Ой, чи немає часу, чи немає тривоги. Часом таке буває, що не чуть тривоги, знаєте, оцеї повітряної. Часом буває все, і оце тако ходимо з тими телефонами, всі в переживанні, і якось зовсім все по-другому, і зовсім, ну, не таке життя, як життя було. Я бажаю, щоб всім все, щоб все таке було, як раніше, навіть ще краще. Ми жили дуже добре, ми собі ходили, їздили, говорили. У нас свобода, що хочеш, можна робити, тільки не лінуйся. Хто старається, зараз я дивлюся, молодь яка, які сім'ї молоді, вони стараються, вони все, але все рівно такі страхи в нас. То я бажаю, щоб в цьому році все закінчилося. І прямо геть у цьому місяці прямо. Знаєте, гляньте, це я прийшла, вони спали. Я їм тут почистила все, бач, о, вже сходила якась там, <laughs> попісяли. <laughs> Та нічого. І то я його зараз змету, щоб було сухо, для того, щоб, ну, не було мокро в них. Тут підсипала теж свіженьку тирсу. Зараз в 10 годин відключать світло. Всі свята не було світла. Ой, всі свята було світло. Дуже вдячна я, що, ну, нашій державі, що вони в таку скрутну, тяжку хвилину ще давали нам світло. Навірно, днів 4-5 не відключали не вночі, не вдень. І з сьогоднішнього дня написали, що у нас вони міняють, знаєте, ну цей тиждень буде із 10 ранку до 2 дня не буде світла, а потім з 10 вечора також до 2 ночі не буде світла. Ось, дивіться на цього носа. Слухайте, що наглий. Дивіться, як зараз буде відганять, гляньте. О, даже і не сопротивляється ніхто. Даже не... Зараз буде ту виганять. О. <laughs> Я зробила помилку по поводу цього бункера. Мені треба було купити на чотири відділення. Там якась копійка більше, то таке, але це було б вещь. А тепер вони їдять всі по черзі. Але би хотілося, щоб вони тако всі в рядок, бачите, і тут місце є якраз типа ще на два відділення.
7 числа оцім красавицям буде 4 місяці, 14-го буде оцьому опецьку. Ну і цим 19-го, але гляньте, яка різниця від цих. О, дивіться, не пройшла, вона хотіла показати розміром, наскільки ці менші. Ну і тут, бачите, велика біла, вона сама по собі, вона довгезна свиня. Ці трошки менші кантори. Їхня мама була Петрен, батько Дюрок. Получився кантор. Отакі рябенькі, гарненькі. А хто мені підкаже, якщо я, наприклад, от бачите, на що я вже спокушаюся, якщо я, наприклад, оцю дівчинку заплідню дюрком, які будуть поросята, я так хочу чистокровних дюрків, щоб в мене були. Бачите, обшукала все. Оці, як я купляла, мені по телефону сказали, дюрки 100%. Ну які це дюрки? Дюрки рябими не бувають. Батько дюрок. Батько був дюрок такий темний-темний, мама Петрен. Ну то які ж це дюрки вийшли? Це ж не дюрки. Отак, я трошки ляжу зараз. <laughs> Дивіться, раніше лягає. Ви подивіться, як вони шкребуться, люди мої милі, аж шкода. Раніше лягає головою, а потім попу опускає. А ти, хлопче, відійди, дай дівчатам трошки поїсти. Ну, не джентльмен. Хочу, щоб оцю залишити на свиноматку, чи цю, вони обидві такі нормальні. Ця була набагато менша, як я її привезла, прямо менша-менша. Ця була більша. Тепер ця перегнала ту. Ой, і одну білу, може, залишу. У цих по 12 сосків, у цих риженьких. Ну, вроді би я считала по 12, а в цих 14 і 16. Боже, яка покоцана, гляньте. Бідненька моя, хороша. Ото-то, слухайте. Ну, звісно, вони ж тут мостяться, вони як лягають. Як оця, наприклад, тут, а друга прийшла і теж хоче тут. Вона по ній пішла, а може вкусить. Оце окусається. Якщо йому не вистачає місця, чи до кормушки, чи до лежання, чи йому хтось помішає. І він прийшов, хапнув і все. Отакий хлопчик. Чотири дівчинки не можуть його гарненько нас построїть. Ну, от бачите, їсть і все, і ноль. Що ви хочете їсти, що не хочете. Оце помилка, що я не купила більшого бункера. Може, я попрошу сусіда, але це ж треба зварити цю корито би зварили сюди, от на таку довжину. Це треба когось попросити. Отако було б, бачите, продовження. Якраз до цієї, о, гляньте, до цієї стіночки, отако. І хай би їли. Так, я зараз поп'ю.
Що, треба ще стіну железну поли... О, ні. Все, наївся. Щокастий. <laughs> Ти щокастий мій такий, але він хороший. Всі хороші. О, бачите, прийшла. То якщо можете, щоб мені хтось підказав, що буде, якщо я оцю рябеньку, ну, типа кантор, схрещу з дюрком. Це ще буде мені проблема, хто мені понаходить. Ну, хто мені це зробить, я ж сама це діло не зроблю. Я купити можу цю спермодозу, але ж... О, бачите? Гляньте. От йому треба тут лягти, тому що там йому погано. Що це ти? Не гризи стіну. Облизує, він не гризе, а облизує. Видно, я не знаю, я вже собі тако думаю. Тож я їм вже даю вже так вищитано все, так уже все добре, так як треба. А вони часом облизують стінку, цемент. Що їм в тому цементі? Може, якого кальцію не вистачає, може ще купити трикальцій фосфат. Сама боюсь намішати його, знаєте. Купити це таке діло, але треба, щоб правильно його... Це ж я даю БМВД ще. На 100 кілограм, 15 кілограм, типу гровер даю. І тепер ще я не знаю, як це мені перейти буде на той фініш, коли оці величезні, а ці ж то менші по цьому, по віку вони менші. Бачиш, як пройшла. Пройшла, пиханула сестру і пішла. Ех. О, отаке робиться, бачите? Помилка, що купила за малого бункера. Помилка моя. Я вже тут, дивіться, як я стою. Підстеляю оцю штучку, тому що вже я відчуваю, що мені вже локті крутять від цієї цегли, тому що я приберу і можу тут стояти півгодини і більше дивитися на них, що вони як себе поводять, що їм не вистачає. От мені не вистачає всього, правда? Трикальцій фосфат. Що робить? Купить, не купить, домішать, не домішать. І якщо цю біленьку схрещувати, то з ким теж? Теж з дюрком. Ну, не знаю. Ще рано про це говорить, їм тільки 7 числа буде 4 місяці. Але що я замітила? От зараз я вам покажу. Дивіться, бачите, червона попа в цієї білої? Отаке буває по 3 дня. Уже це другий раз я замічаю. Це, мабуть, вже в них щось таке проявляється. Це ще рано. Чого ти не пропускаєш його? Ні. І вже свариться. Пропусти, він вийти хоче, гляньте. Він вийти хоче в туалет, ей. Дівчина лягла поперек і все.
Отаке. Так ми живемо, такий в нас колектив, такі ми сваримося, такі часом дружимо, часом полягаємо, пообнімаємося лапками. Ну, а часом отаке в нас. О. Да вставай вже, розляглась. Ну, каже мені, це дюрок. Який ж це дюрок? Отаке. Добренько. Піду я зараз ще принесу БМВД, бо в мене тут закінчилося. Я купила знов два мішки. Звісно, БМВД годувати це купувати. Два мішечки по 25 кілограм, 1960 гривень. Уявляєте, які в мене ці свині дорогі? Ну і зерно я все куплю. О, поняли, де ми лягли? Ну, хай лежать. Тут їм прохладніше. Зараз виключать світло і буде добре. Але як я ухожу і приходжу через 5 хвилин, вони всі тут. Так що отаке. Я зерно все купую, свого немає нічого. От. Ну, але нічого, зато в мене буде м'яско своє. Може, заплідню їх, не знаю, побачу. Кажу, я кожної осінь їду до лікаря в Іспанію. В цьому році мені на 8 листопада, але треба їхати на 2 неділі раніше, тому що треба вспіть там пройти всі аналізи, всі кров, всі ці не процедури, як сказати, апарати, ті, що назначають кожен раз у рік. От. Опа! Ну хто ж так лягає, люди мої милі? Ти підлогу проломай, гляньте, які вони здорові, бачите? Бачите, такі величезні. Ще сказали мої внучки. Мої внучки сказали: "Бабуся, ми ще приїдемо раз подивитися", бо вони вже 6 числа уїжджають в Німеччину. Ми ще раз приїдемо подивитися свиней. І що то за хлів, що, каже, навіть і не запахів ніяких нема. Ну, я прибираю. Дивіться, я прийду, позамітаю, помию. Вон у мене, бачите, стоїть відро, я вилила його. От. Щіточка новенька. Якщо чуть що, я вже і щітку міняю. Все, я стараюся. Тож я ж сама тут кожен день по 100 раз приходжу. Зараз їм ще зо дві порції намішаю, піду візьму БМВД. От. Так ти вже довго їсиш, оце таке, бачиш? Так, тихо.
Глянь, ну, відігнала. Отаке, отака кормушка. Бункер. Може, він і розрахований на 5, від 5 до 10 свиней. Може, і розрахований там, цього, що всередині, хватить, але ж місце трошки недобре. Оті, що їдять останніми, вони і відстають по росту, і все. І, ну, як ці їдять, а ці стоять, то, знаєте, буду шукати, що хто мені зробить кормушку. І кормушку треба її прикрутити до підлоги, бо ж будуть тягати ці мавпи малі. Вставай, дядько. Зараз я зроблю, щоб він пройшовся, побачите. Як завжди. Він же проходився. Дивіться, тако, відкриваю двері. Ну, давай, не буду сваритися. О! Але він робить шкоду. Ти не виходь. Він робить шкоду. Зараз покажу, яку. Покажу, ну, яку ти шкоду робиш. Дивіться, обгризає на стіні. Бачите, там дирочка. Це збираю мішки на тирсу, вже треба позвонити. До моїх чобот діло має, але тако, як я кажу, іди в клітку, він не йде. Оце яйця, зараз розкажу, що я буду з ними робити. Викидаю. Я купую яйця і зразу викидаю. Я не можу. Ой, куповані яйця я не можу. І навіть в людей куплю і не можу. То я лучше без яєць обійдусь. Так, іди в клеточку. Дивіться, мені треба взяти швабру, я його не б'ю нічого. І не це. Ти не туди пішов. Давай, ну, в кліточку, гляньте, ну. Дивіться, ну, отако треба його скерувати. Давай, іди. Іди, мій красивенький, іди. А не хочеться, тому що оця стоїть на дорозі. Ні, в клітку. Так, быстренько, быстренько, зірний, зірненький, быстренько, быстренько, в клеточку. Ай, не хочеться, то ж там добренько, йди. Ну, хай ще пройдеться трошки. Ох, я його навчу, що потім... Ні, зараз прогризе. Чекай, чекайте, чекайте. Бачите, йому діло до корочків цих. Все, все, іди в клітку, іди, іди в клітку. Уже діла не буде. Іди, така, так, быстро, все. Отако, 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 отако. Отако я його, о. І ти втікай. Все. <laughs> Отак він в мене гуляє. Але як йому самому хочеться, це ж я його випустила. Як йому самому хочеться, оцьому наглому. Він пройшовся, кажу, в клітку, тако крикну до нього, він пішов. Таке. Ну все, дівчата з хлопцем. Пішла я, зараз я прийду знов до вас. А світло зараз виключать з хвилинки на хвилиночку.
О, вже та бідненька добралася до їди. Ця вже наїлася, ця, що лежала, пішла, і пішла ця, а ця ще не їла. Бачите? Оп, все. Вже я займаю. Ви знаєте, я вчора так злякалася. Я прийшла після ночі, вони сплять, не встають. Боже, дивлюся, в туалет цілу ніч не ходили, суха тирса. Все, брату дзвоню, кажу: "Слухай, щось в туалет свині не ходять. Ой, люди, що це буде?" Потім приходжу через півгодини, все нормально. А то так цілу ніч в туалет не ходили. І вода, яка була налита у цьому відрі, о, то все, це моя курточка висить. Дивіться, як вони мені порвали. Наглі. Вона балонова така, вони мені розірвали сьогодні. То я роздіваюся і знімати треба, і все. Але вже їй все рівно тій курточці. Опа, о, дивіться, опа. Раніше головою лягає, а потім попою. Все, іди, дорогесенька, їж, уже відійшла друга. Іди, дорогенька, іди, маленька така моя. О, дивіться. Бачите? О, і вони їдять останніми, це ж не добре. Може, й добре, але не добре. Вони відстають мені в рості. Вони по віку менші, але й в рості відстають, я бачу. Чистенькі, такі гарненькі. Зараз всі полягають. Аж сюди отако. Таке добренько. Добре, бо довге відео зробила. Всіх ще раз поздоровляю з Новим роком, щоб у нас ці муки закінчилися, щоб в кожного в господарстві, вдома, щоб всіх у вас все було саме як найкраще, щоб війна закінчилась, щоб ніхто не хворів, щоб вам були прибутки, щоб вам було все, все добренько. Все, на цьому пока-пока. Дякую за перегляди, дякую за те, що підписуєтеся. Я вас всіх люблю. О, зараз я ще дивіться. Оце зараз так всі полягають. Ця вже очі закрила, той щось вухо їй чухає. Але пошкрябана. Ця ні, та. Ці, може, й пошкрябані, то на них нічого не видно. Отаке все. До слідуючого відео. Всім дякую.